Знаєте, я недавно почула одну таку слушну думку однієї дівчини в Тіктоці, але насправді я усвідомила це вже дуже давно, і це дало мені неабияку силу. Я зрозуміла, що мої соцмережі, вони не для моїх друзів, не для моїх знайомих, не для родичів там чи колег, а для тих, кому я потрібна. Задумайтесь, скільки разів ви боялися чи досі боїтесь зробити там пост, викласти історію, де ви просто прокинулись і п'єте каву. Справді, це було дуже важко, особливо для мене. Але якщо тако поглянути і подумати, чи дійсно важлива вам думка цих людей? Якщо подивитись на коментарі відомих блогерів, то ви можете побачити там підтримку, більшість підтримки від просто незнайомців. А тепер подумай, чи дійсно ти хочеш вести сторінку для своїх там колишніх колег, чи теперішніх колег та друзів, чи знайомих, які просто навіть дивлячись твою сторінку, не лайкають і не коментують. Ти повинна виражати себе там, а не навпаки закривати в якийсь чорний мішок. Тому правильне рішення одне – просто не звертати думку на тих людей, які не бачать в тобі цінності. І повірте, це набагато полегшить ваше онлайн-життя. А рідні та друзі і так будуть з вами без ваших постів чи історій.